Доброго ранку!
Всім привіт! Ранок у мене зазвичай починається з догляду за собою. Я першим ділом чищу свої зуби, далі вмиваю обличчя, тому що я навіть звернулася до косметолога, бо в мене от виникали дуже-дуже великі проблеми зі шкірою, з'являлися акне, і я не знала, що з цим робити. Самостійно я ніяк не могла впоратись з цією проблемою. Так от, мені прописали догляд дуже класний, тобто я повністю очищаю шкіру, наношу крема і так далі. Тобто в мене така ранкова рутина і вечірня рутина. Далі я сідаю вивчати англійську мову, тому що я хочу прям добре прокачати English. І, до речі, я вже дуже давно займаюся англійською мовою, тобто з репетитором, десь три-чотири місяці. І я хочу вам сказати, що прогрес є, і я дуже задоволена, що є якийсь результат, і я прям така, знаєте, щаслива-щаслива із-за цього. Цікавий факт про мене, коли мені потрібно щось записати з англійської, якусь інформацію, граматику, не знаю, якісь слова і так далі, то я все це записую в альбом для малювання, тому що мені так зручніше. Тобто я не веду звичайний зошит там в клітку, в лінію, я веду альбом для малювання. Ну, спробуйте, можливо, вам також сподобається, тому що там нічого не накреслено, просто чистий аркуш паперу. Можливо, ви так зможете краще сконцентруватися і навіть краще будете запам'ятовувати інформацію, яка там написана на листові.
It's cheap and from the fourth floor and more. Remember to take your camera.
Пусі-пусі. Да? Будемо їсти? Мяу-мяу. Mm, це смачно. Зараз з вами будемо робити легенький макіяж. Я щось, знаєте, зачастила робити макіяж, тому що у мене проблеми зі шкірою і мені трошки некомфортно ходити з прищами, і я намагаюся хоч трошки їх прикрити. Звісно, не рекомендовано це робити, коли я намагаюся вилікуватись від акне.
Ми йдемо в центр для того, щоб купити штанішки, прогулятися і зайдемо ще в якусь кафешку, напевно.
Так, а як це зменшити таке, да?
Та давай, ну все ж. Доброго дня, шановне панство.
Я, значить, худну, і ми приперлись в ка еф сі. Окей.
Ми взяли Кока-Колу з кавою, і ви знаєте, мені дуже сподобався смак, ну дійсно прикольно. Також ми пішли в ка еф сі, взяли там картоплю фрі, крильця ніби, я не розбираюсь в цьому.
Є салфетки якісь?
А що там ще? Мафін, а також чізбургер взяла.
Це смачно.
Питання до вас. Що вам більше подобається, Макдональдс чи ка еф сі? Мені ка еф сі більше подобається. І якщо вам також подобається більше ка еф сі, то напишіть, що ви найбільше, найчастіше берете в ка еф сі.
Все, ми не голодні, ми щасливі. Особливо ця людина дуже щаслива зараз.
Конечно.
Прикольно?
Да.
Типа джинси прикольні чи ні?
Да.
Да?
Угу. На, я не буду цим займатися.
Нам купимо водичку за сто двадцять гривень. Ну, ми просто хочемо пити, просто так, знаєте. Ми купимо і все. <laughs> За сто двадцять гривень вода. Мені цікаво, мені цікаво, якого вона смаку.
Норвегія.
Зараз протестуємо. Дощик, дощик, а! Я щаслива. Купили мені штани, не знайшли мені е, других джинсів, бо ну, мені зовсім ніяка пара джинсів не сподобалась. Ми домовились з Максом, що на наступні вихідні підемо мені купимо джинсики якісь прикольні. Але спортивка мені прям дуже зайшли, вони дуже круті. Супер, прийду додому, вам покажу. Це відео доходить до кінця. Я надіюсь, вам воно сподобалось і дуже сподіваюсь на вашу зворотню реакцію. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь, пишіть коменти, буду дуже-дуже рада. Всім до зустрічі, до нових відео!